Так, друзья, всем привет! Сьогодні ложимо рубероїд отак. Мажемо смолою, отак гріємо в бетоні. Короче, трошки не хватає. Це в мене прошлого, з прошлої той стройки остався був моток. Блін, трохи не хватило. Ще, короче, купили ось один. Такий самий. Ну, отак от. Навозили шлакоблока. Рубероїд недорогий, двісті сімдесят гривень, оце рулон. І тут примерно вирівняли. Ну, ось бачите, як воно. Вроді би прилипає. А там хто його знає. Ну, а ми камнями. Оце ми намазали цю сторону. Тепер будемо зараз цю мазати. Почали трохи щось робити, бо вісімсот штук ми привезли шлакоблока. У нас беушний шлакоблок. А тут аж бачите містами. І та якщо що, ми потім його попідрізаємо, попридавлюється. Бо трохи фундамент неровний. Якщо вже так подивитися, ну, бачите, є трохи эти. І ми рубероїд то туди, туди. Ну, короче, положили примерно. Нормально. Так, гріємо ось смолу. Куски шлакоблока, костер, і вона там гріється. У відро наливаємо і віником мажемо. Начнемо сьогодні, короче, ложимо рубероїд. І сьогодні будемо на цьому шабаш положити рубероїд, а завтра будемо виставляти угли. Виставлятимемо угли і будемо починати що то робити, ложити. Бо шлакоблока беушного важкувато щось знайти. В тому году нормально по-бистрому знайшли, а в цьому году щось не сильно. Ну, вісімсот штук є, трохи виведемо. А там буде видно. Може, новий будемо купляти, може, ще десь знайдемо. Ну, а так, фундамент вистояний, уже довгенько. То що, ось бачите, я його роблю отак з брижом і все. Шлакоблоком придавиться і буде нормально. Фундамент вистояний, то що вже давненько. Ми поодривали все, опалубку. Ложимо. Ну, зараз як положимо ту сторону, намажемо, теж підзніму, покажу. Так, положили рубероїд ми.
Положили рубероїд, виставили ось так угли вже. Угли виставлені. Ложимо. Так, шлакоблок. Зараз оце один ряд і тепер будемо ще внутрі ряд гнати. Ну, потихеньку вже заетували. Короче, купив вчора ще уголки. Ну, як отакий уголок сімдесят п'ятий, щоб положити. Ми його отак от. Трохи фундамент вже було видавило таке пузо. Ми його пиляли. Ось очки, отак от запустили під шлакоблок, і тут пластина, і пластина ще під шлакоблоком. От, ну, оночки, бачите, яка вона толщиною. І так же само з тої сторони пластина, щоб держалася хорошо. І з тої сторони ще уголок потім купимо. Це я купив, щоб положити його на шлакоблок. Там не буде на шлакоблокі, ну, під шлакоблоком він. А тут буде отак от. І тоді ми його такими полосками зв'яжемо до один до одного шлакоблок. Топили смолу. Ну і угли. Вчора приїхали, помогли вивезти угли, а тепер сам ложу. То що немає кому ложити. Сам ложу потихеньку. Отак от воно. Ну, вроді би ровненько йде, не знаю, зараз злізу, як воно снаружи виходить. Отак от воно снаружи. Осьочки. На угол такі новенькі ставимо. Угол ровненький вроді би, іде покамість. Під нитку. Ну, ось очки. Видно, не видно, як воно так. Ну, вроді би стінка ровна. Я думаю, що пойдет. Один трошки у нас, оцей трохи завалився, чи на ростворі був поплив. Ну, бачите, є трошки такий перепад. Ну нічого, воно підмажеться. Нічого видно не буде.
Е, от такий шлакоблок. Тут було вісімсот штук. Це ми розкидали, то що тягнули діагоналі. Ну, з углів на угли. Діагоналі поміряли. І тоді вивели перший. Там же ж зробили угол, тоді там край зробили. Там буде всього лиш дві, ну, дві шлакоблочини вверх іти ворота. Ворота десь будуть три вісімдесят. В тому, що ми строїли складі три шістдесят, тут буде три вісімдесят, трошки більше. Ну нічого. Уголок вчора купляв метр двісті двадцять гривень. сімдесят п'ятий, п'ятерка, двісті двадцять гривень метр. Я вчора купив їх п'ять метрів. Пів метра ми отпиляли, а потім як буду ще один купляти, чотири куплю і ті пів метра доваримо до того, і такий же ж самий буде. Отакі діла. Уровні один, це сьогодні ще один купив, щоб міряти. Ну, потихеньку ложимо. Небагато, ну ложимо. Зараз будемо ложити внутрі. Будемо залажувати, а тоді будемо виходити на оцю длинні. Може, сьогодні ми тільки внутрянку положимо, то що поки ми туди-сюди ложу, буде видно. Отакі діла. Ну, як вже трохи положимо, підзніму, ще покажу. Так, продовжуємо ми ложити. Ну, ще трохи і будемо вже шабашити. Ну, а так, отак виходить. Друга. Другий ряд уже. Отак воно йде. Угли всі чіткі, все чітко. Долажуємо, ну, може, сьогодні доложимо. Оце все. І тоді переходимо на длину. У нас фундамент трошки, бачите, поведений, ну чітко він йде, бо буде шлакоблок не буде висіти. Нормально, коротше. Отакі діла. Ну а так, вже почали стройку, діло вже пішло. Потихеньку, потихеньку виложу цей весь шлакоблок, а тоді буде видно. Ну а на цьому будемо заканчувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.